Ще 8 пляжів офіційно відкрили в Одесі. Про це повідомив голова Одеської військової обласної адміністрації Олег Кіпер. Серед них пляж «Чайка», на якому я зараз перебуваю. Тут є буйки, хвилеріз, за безпекою стежать рятувальники, до найближчого укриття 320 метрів. Чи користується він популярністю серед відпочивальників? Зараз дізнаємося.
Тут пісок такий гарний і плюс захід в воду похилий і класний. А на інших пляжах дуже багато ракушок всяких, які ріжуть ноги. І там схил в воду дуже різкий, а тут класно. Під час повітряних тривог нас поки не заставали вони на пляжі, якось тільки ввечері. Але чесно, в укриття не ходимо.
Під час тривоги не пішли б в укриття, залишились би на пляжі.
Чи не боїтеся там мін всіляких, які можуть приплисти?
Мама наша боїться мін, а ми не сильно.
А ви ні?
Ні, не бачили. Не знаємо, що є такі випадки, як міни припливають, взриваються, вибухають, але ні, також не боїмося.
Давайте, девочки, идите пока расскажем, как мы на пляже уже 2 месяца здесь сидим. Мы с начала лета здесь, нам удобно, то есть у нас развязка, то есть мы приезжаем сюда, за 5 минут добираемся. Здесь все под руками, в принципе. Вода нормальная, водоросли были недавно.
А чи змінилося щось ось з початку літа? Ви тут давно, можливо, там не було буйків, а потім їх поставили, чи щось?
Лужа меньше стала. Все, что изменилось здесь. Ни больше, ни меньше. И забор развернули. Все, что здесь изменилось. Вода нормальная, чистая всегда. Единственное, конечно, если бы меньше мусорили, хотя бы процентов 10 забирала за собой за теми, что осталось, он бы был еще чище. Поэтому пляж нормальный, то есть, ну, относительно не грязный, то есть, как бы, песок чудесный. Если бы его еще, конечно, разок хотя бы в неделю просто чистила машина, было бы еще лучше.
Дуже зручно, дуже багато місця, дуже чистий пісочок. Ми самі з Авангарду в Одесі на морі буваємо часто, але тут в цьому році вперше. Були в Аркадії, ну там дуже мало місця. А тут добре, ніхто тобі по голові не ходить, ніхто тобі піском не засипає. Дуже хорошо. Ну, ми тут часто відпочиваємо, просто в цьому році сюди ще не вибиралися. А про укриття не чула навіть, чи є воно тут. Так що не знаю.